Мої вітання. Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень, яким видався понеділок, знають наші кореспонденти. У студії працює Люба Яворська. Золота лихоманка, стрийський ювелірний магазин обікрали. Садкам тісно, скоро в дошкільних закладах не буде місця для малюків. Світлою дорогою вже незабаром шлях зі Стрия до Моршина освітлюватиметься. Пограбування на мільйон. Вночі зловмисники обікрали ювелірний магазин «Люксор», що на вулиці Поштовій. Ймовірно, грабіжники планували цю справу давно, адже діяли злагоджено й оперативно. З подробицями зухвалого злочину Світлана Кренців.
Сусіди говорять, що ніяких підозрілих звуків не чули, з чого можна зробити висновок, що зловмисники діяли тихо та швидко. Власник магазину вважає, що це справа рук професіоналів. Після спрацювання сигналізації всього за лічені хвилини на місце злочину прибула оперативна група. Однак за злодіями і слід простив. Цегляна стіна була розібрана в тому місці, де власне і стояв сейф із золотими ювелірними прикрасами. Очевидно, злочинці діяли заздалегідь спланованій схемі. Наразі по цій справі ведеться слідство, а поки власник підраховує вартість пограбованого. За неофіційними даними, в сейфі було 3,5 кілограм золотих виробів, а це приблизно мільйон гривень.
З християнської злагоди за ґрати. Засновницю кредитної спілки взяли під варту. Таку постанову виніс Галицький районний суд Львова. Як виявилось, жінка обшахрувала щонайменше 500 львів'ян. Постраждали від зловмисників і жителі інших областей. Про це заявив начальник обласної міліції Василь Пісний. За попередніми даними, працівники кредитної спілки розкрадали депозитні гроші. За словами Василя Пісного, кредитна спілка діяла не лише на території Львівської області, але й в 6 областях західного регіону.
Громадянка, яка створила цю кредитну спілку, брала в людей кошти під 24% і віддавала іншим під 30%. Ми довели, що частково кошти громадян, які давали їх під відсотки, були розкрадені. На сьогодні надійшло більше півтисячі заяв від громадян про неповернення коштів, розповів начальник Львівського обласного відділу Міністерства внутрішніх справ. Слідче управління порушило кримінальну справу за статтею привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Наразі засновниця кредитної спілки перебуває у СІЗО. У разі доведення її вини їй загрожує до 8 років позбавлення волі. Ближче до цивілізації. Відтепер траси, що проходять через села П'ятничани, Фалеш, Станків та Довге, будуть освітлені. Ці роботи працівники РЕМу планують зробити до Пасхи. Електричні стовпи, на яких встановлюватимуть ліхтарі, вже стоять. Сільський голова Станкова говорить, що на освітлення траси виділено 45 тисяч гривень. Частину грошей дала райдержадміністрація.
Та й при траси воно розташовано, і то йдемо вже до цивілізації, до кращого життя <laughs> і хочемо теж, воно вже люди району є села, що освітлюються, ну і ми, як то кажуть, не хочемо відставати від других.
Війна та її наслідки. Минулого тижня Стрия налякала вибухова знахідка часів Другої світової війни. На Львівщині земля продовжує видавати на гора старі боєприпаси. У лісі біля Золочева знайшли 22 мінометні міни та один артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Крім цього, протягом вихідних у різних районах Львівщини виявили одну авіаційну бомбу, одну мінометну міну, одну гранату Ф1 та 4 артилерійських снаряди. Діти, діти, де вас подіти? Дошкільні заклади Львівщини переповнені. У 2008 році 100 місць у дитсадках доводилось ділити 131 дитині. У цьому році в області працює 536 дитячих садочків. Це на 24 заклади більше, аніж минулоріч. Відповідно, дошкільне стало на 4 тисячі більше. Загальна ж кількість вихованців садочків Львівщини майже 52 тисячі. Це діти віком від 1 до 6 років. Батьки вже відчувають наслідки такого браку місць, коли доводиться мало не з народження дитини подавати документи її в дитячі садочки. Тим часом все більше дітей охоплює дошкільне виховання. Серед міського населення у середньому 41% дітей відвідують садочки. У селах ця частка удвічі менша. А на Леоні все без змін. Принаймні скорочувати виробництво чи працівників керівництво заводу не збирається. У цьому впевнений голова Стрийської районної ради Роман Козак. Зараз підприємство працює 4 дні у 3 зміни і залишається основним наповнювачем бюджету району. Якби підприємство зупинилося, ми б мали великі проблеми. Сподіваємось, що завод буде нарощувати виробництво, сказав Роман Козак.
Страсті Христові у Стрию. Пережити події останніх годин життя Ісуса Христа могли усі, хто прийшов недільного вечора до міського будинку культури на виставу про страсті Христові. Дійство представляли учасники молодіжної спільноти «Гірчичне зерно», що діє при кафедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці. Натхненником та організатором вистави стала сестра Мір'ям. Проповідувати Слово Боже можуть не тільки священники, вважають учасники спільноти. Своїми виступами вони теж сіють зерна любові та добра. У такий спосіб вони присвячують себе Богові. Із Лувру до Львова з 7 по 10 квітня на Львівщині перебуватиме делегація із Паризького музею. Метою візиту делегації є організація виставки робіт Івана Георга Пінзеля у Луврі. У складі делегації представники департаменту культури цього музею Женев'єва Бреск, Гельєм Шер, Аврора Беслі. У Львові їх супроводжуватиме перший заступник міністра культури та туризму України Владислав Корнієнко. І на цьому у мене все. Я прощаюся з вами до завтра. Побачимось, як завжди, у цій порі. Також не забувайте дивитись наші новини на сайті telelan.com.ua. Хай щастить! Спонсором рубрики «Погода» на нашому каналі є салон «Магія краси». Сьогодні на Львівщині хмарна погода з проясненнями, а часом дощ, місцями грози. У горах на дорогах ожеледиця, вітер південний з переходом вдень на північно-західний 7-12 метрів на секунду. Під час гроз пориви 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4-9 градусів тепла, вдень 18-13 вище нуля.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон «Магія краси». Тіло, волосся, обличчя та руки. Про красу ми знаємо все. Салон «Магія краси». Ми працюємо для вас. Торгівельний центр «Орлан».